Так, забираю 2003-го Chevy Silverado. Блін, ця не працює, значить, можливо, battery дохлий. Аби він тільки заводився, бо мій truck тупо там на фронті, на дорозі. Як бачите, чувак купив якусь нову машинку, цю здав як trade-in. А, блін. Зараз побачимо, чи заводиться. Бля. А, як ви мені дорогі, як кажуть. Ладно. Надо подивитися, чи є взагалі акумулятор. Як завжди, коли паркуєш truck дуже далеко, щось не то з машинкою. Як завжди. Ну, акумулятор наче є. Ладно. Зроблю інспекцію. Поки. Потім побіжу по jumper. Дали мені таку піндюрку, бо не хотів іти по свій великий, тяжко нести і далеко. Надіюся, заведеться. Походу. Взагалі ключ не. О! О! Ух! Дохляк ти мій! Ожив, ожив. Так, ладно. От і все. Повезу назад, віддам. Це місто Мобіл або Мобайл, що в Алабамі. 2 роки назад я тут бував майже кожного тижня зимою. Було багато грузів. І це місто цікаве тим, що, бачите, дуже багато боліт, заток, приток, річок, і мости кругом. Цікавий досить downtown, дуже маленький. І тут є тунель. Є тунель, в який ми зараз будемо спускатися. Оп. І під downtown ом. Ой, блін, тут всі стоять. І під downtown занурюємось у тунель. Ось такі, блін.
Да, скло брудне, як завжди. Не змиває, не знаю, що з тим робити. Получається, зараз їдемо вниз. Отам далі такий перекіс, якщо ви бачите. Треба engine brake включити. Бо гальмувати постійно. Тормоза попалю. Вон, бачите, там уже далі машинки піднімаються вгору. Оце ще маленьке. Я колись в Нью-Йорку їхав. О, там, да, Нью-Йорк, Коннектикут і там які інші штати, не пам'ятаю. Там прямо під затокою. Їдеш так по мосту, по мосту, а потім міст занурюється в тунель. О, там взагалі класно, він такий довгий, глибокий, щоб кораблі зверху ходили. Ну там я, на жаль, не їжджу, бо там і дорого, і ну, грузів мало, і там трафіки такі, людей багато. Не хочу туди їздити, не люблю. Я на Манхеймі, Міссісіпі, і в мене загрузочка Ford Taurus. Orange, orange, orange. Легкий колір, <laughs> якщо знаєш, де вона запаркована. Блін. В принципі, я подивився по Lot Vision, ну тут на карті ще цього нема. Бачу, воно тільки зроблено, ця локація. От, Sold Lot. Sold Lot. Може бути там. Але в мене не на Sold Lot, а на 801. А де 801? Ну, щас я тут гляну швиденько. Ні, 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 я думаю, там точно не буде. Ладно, треба ще подивитися один лот. Так, все-таки <laughs> вертаюся сюди. Ну, я далеко не відійшов, але мусить бути десь тут.
Мусить бути десь тут. Або отута. Оце якийсь orange стоїть. Orange Ford Taurus. А ну-ка. А ну-ка. Блін, не такий він уже й orange, якщо чесно. Таке щось. У мене машина orange. Це взагалі якийсь багряний, чи я не знаю. Ось червона стоїть. І це типу orange заявлений. Ну, коротше. 715, 784. Це мій. Знімаємо номер 184 632. Це мій. Блін, який він orange, курва. Ладно, робимо інспекцію. Поліцейські ж на таких літають часто. Зараз вже не знаю, чи нові такі є, але старі, да, чорненькі роблять. Робили колись.